Вчимося щиро молитися до Нього, до люблячого Батька і Творця. Частіше приходьмо до Господа свого і Йому відкриваймо наші душі й серця. Молитва – це міст, що єднає нас з Богом. Ця тихенька розмова змінює нас, дає розуміння, що все в руках Божих. Довіряймо Йому кожну мить, кожен час. Молитва нас робить добрішими значно, стаємо здатні на жертву й служіння, дарує нам радість велику і ладну, робить дива, очищає сумління. Тобі слава, Господь, молитви наші чуєш і готуєш нам краще, ніж ми заслужили. Ми віримо Тобі, тільки Ти нас врятуєш, бо своїм всім єством ми Тебе полюбили. Зроби нас вірними й в малому, й в великому, заради любові, що показав на Хресті. Навчив, що любити – це вміння бути жертовними, жити смиренно у мудрості і чистоті. Ти зі мною, Господь, Тебе я відчуваю. Ти щедрий і люблячий, чуєш прохання. Молитва – це зустріч з тобою, де мене обіймаєш. Це щастя велике і святе це єднання.